Зараз я записую, дивіться, значить, зробили.
Ви не перелякайте, бо в мене дивіться, що робиться тут.
Може, вони мали, може.
Ви подивіться, в мене барикади, консервація йде.
Ні, нормально, ну так це ж нормальний процес.
Ось, о, ідіть, дивіться.
А оце дивіться, тут вони зробили, значить, оце.
Ото вони там зробили.
Ага.
А це, бачите, ось о, корозія до мене йде, грибок. Бачили?
Ага.
Грибок. І це шукали світ де. І робити світ.
Ага.
Не розувайтеся, Боже спасі. Я його не витирала сьогодні, нічого не робила, бо ще оце сумки все стоять, і оце консервірую ось.
Да, ну чого? Ну добре, ну добре, ну добре. Ага. Ага.
Тепер дивіться, ось отак, як було. Дивіться, воно все стоїть. Ну вже воно, бачите, біліє підсохло. Воно ж риже було.
Ага. І ви знаєте, що запаху вже нема.
І вже тако, правда? Я вирішила, щоб добрий дощ пройшов, щоб воно висохло, що я буду нюхати, замарують мені.
Угу. Да, абсолютно, да, все правильно.
Ну, то думаю, хай воно сохне. А тепер мені ж, хто мені його должен?
Ага, все.
Вони мені повинні возмістити.
Так, і ще раз демонструю, і ще демонструю.
Дивіться, грибок, ось, дивіться, плитка вся остає. Її тоді можна було зняти, вона позалазила, воно все вже накрилося трубою.
Ага. А, то ви притримуєте цим. Ага.
А це воно, дивіться, позалазило воно, ось, бачите, куди плитка позалазила, вона кругом, дивіться, вона вже все, її всю треба знімати, і вже все, вона не годиться.
Ага.
Тоді, як воно було мокре, а дивіться, куди пішла корозія.
Ага.
Ось, бачите, куди? Оце протикало ж.
Ага. Угу.
І ванну захватило, оце стінка ця з коридора.
Це ви вже просто обчистили, щоб воно сохло, да?
Це вони тоді, як прийшли, робили там, те прийшли, вона зашкребла трохи, вроді промазюкували, той грибок убирали, це мастили.
А.
А потім вони як прийшли там мастити і шпаклювати, вони хотіли сюди якоюсь краскою.
А, ага.
Кажу, я нюхати не буду. Така жара, я буду душитися. І воно, во-первых, ще було сире, а мені ви зробите, воно буде плисти, я буду нюхати.
Угу.
Поки воно не висохне, кажу, я не допущу вас.
Угу. Да, все, ну, бачите, ми добились, ага.
Я не пустила. О, але ж вони ж вже написали, що це воно, бачите, тут уже просвіти є світло, а то ж риже таке було, що ну, тут вже риже було все.
Угу. Угу.
От, оце так я живу, оце таке замуровка, бачили? І ніде ж ні труба не поміняна, нічого в світі не роблено, зачем вони довбали?
Ясно, а ви наче тут стінку другу зробили, да, оці дверці, чи це воно так і було?
Ні, це ж в мене було те моє ще було.
А, це було, ага, воно так і було.
Це воно було так.
А, все було, так, я згадала, ага.
Ну, це так було, та й я кажу, що я вберу, а зять каже, не вбирайте ви, де будете дівати. То думаю, якщо його робити, то може і справді оставити.
Ну да. Ну да.
Бо тому що це...
Зроблять, якщо тут буде сухо, чого б там і не використовувати.
О, ні, то де ті ключі дівати або що-небудь.
Добре.
А оце дивіться, оце таке.
Все. Тепер я зараз вам покажу документи, які надійшли мені з обслуговуючої керуючої дирекції, і в які пишуть про те, що вони все зробили.
Угу.
Зараз я це продемонструю і відображу на сайті.
Отож я